Без гострих дискусій минулася цього разу чергова сесія Рогатинської районної ради. Проте питання про обрання заступника голови районної ради знову зависло у повітрі. За перебігом пленарного засідання уважно стежила Галина Богун.
Чергова двадцять п'ята сесія Рогатинської районної ради розпочалась дещо нетрадиційно. Не в залі засідань, а на вулиці біля адмінбудинку. Ще двадцять шостого грудня на сесії було прийнято рішення про використання прапора Європейського Союзу. Після довгих перипетій вже на цій сесії депутати одностайно ухвалили рішення про підняття на флагштоках перед адмінбудинком прапорів України, Європейського Союзу, червоно-чорного та прапора Рогатинського району. Священники урочисто освятили їх, у супроводі почесної варти пластунів прапори урочисто підняли.
Віддали дань і шану тим молодим хлопцям, які своє життя поклали на Майдані в цей непростий час, коли наша держава є в небезпеці. Напевне, вони повинні би нас згуртовувати десь якнайбільше людей, які би проходили, і це свідчить про те, що ми повинні гордитися нашими символами, нашим прапором, нашим гімном, наши, нашими людьми, які в час небезпеки, як показав, як каже сьогоднішній день, вони вміють згуртуватися, і е, цей час мине, і е, ми повинні все докласти, щоб наша держава і наші люди жили достойно в вільній, незалежній державі.
Тримало інтригу й на сесії розгляд питання про обрання заступника голови районної ради. На попередній сесії із двох кандидатур так і не обрали жодного. У черговий раз голова районної ради Володимир Штогрин запропонував кандидатуру Тараса Саса, керівника районного штабу спротиву. Але для його обрання знову забракло голосів. На сесії районної ради було внесено зміни до районного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Зокрема, спрямовано кошти на заходи мобілізаційної підготовки. Голова районної ради подякував усім сільським радам, котрі переглянули свої бюджети і теж виділили для цього кошти.
В загальному по десять тисяч практично всі сільські ради, крім, крім Підгородянська сільська рада двадцять тисяч гривень, Уїзд п'ять тисяч гривень, Фрага сільська рада двадцять тисяч гривень, Чес-, Чесники шість тисяч гривень і Явчинська сільська рада тридцять тисяч гривень, Букачівська двадцять тисяч гривень, Воскресінці п'ять тисяч гривень. Всі решту сільські ради по десять тисяч гривень. Рогатинська міська рада прийняла аналогічну програму у міському бюджеті і виділила п'ятдесят тисяч гривень зі свого бюджету і буде використовувати коштів у межах свого бюджету.
На сесії депутати заслухали інформацію щодо роботи відділу ведення Державного реєстру виборців апарату райдержадміністрації, про стан розрахунків орендарів з власниками земельних паїв за минулий рік та ряд інших питань. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.